Мої вітання! Цей пиріг настільки смачний та ароматний, що я ладна їсти його кожного дня. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Апельсин. Обов'язково потрібна цедра одного апельсина, ну або візьміть лимон, мандарин. Як на мене, смачніше апельсин. Пам'ятаємо, да, тільки жовту частинку, білу ми не чіпаємо, бо вона гірка. З цедрою все зрозуміло, знадобиться ще 3 яйця. 1, 2, 3, готово. Цукор. Готується миттєво. Спочатку включила духовку, потім почала робити тісто. Це сир кисломолочний, 9%, неважливо, 9-5, домашній, просто сир. В цьому рецепті це, взагалом не важливо. Готово. Олія рафінована в мене соняшникова. Обов'язково пробити блендером. Не можна залишити ось ці грудочки сира. Вони під час запікання можуть стати більш такими грубими, твердими. Обов'язково пробити. Або відразу купіть сирну масу. Знаєте, перетерті такі сирочки такі продаються. І додайте його, якщо не маєте блендера. Це борошно пшеничне вищого гатунку. Тут в мене розпушувач, це в мене сіль та ванілін. Також додаю. Все замішую тісто. Ось що має вийти. Ось консистенція тіста. Все. Форма. Форма в мене невелика, 18 на 20 приблизно. Я хочу змастити це вершковим маслом, шматочок взяла. Або використовуйте просто силіконову форму, тоді вам взагалі нічого не треба там мастити. Я хочу скористатися такою формою. Пергамент обов'язково на дно, щоб потім гарненько достати пиріг, щоб ми його не відривали. І ще обов'язково тепер пройдусь борошном по бокам форми. Це на випадок, якщо у вас немає ніякої форми, я вам показую, такий собі спеціально взяла таку форму, щоб вам показати, як можна зробити, якщо не маєте силіконове або з якимось покриттям, що не прилипає. Скористайтесь отак от борошном. Роблю по маслу, воно прилипає, тоді пиріг дуже добре відстає від будь-якої форми. Але зайве борошно приберіть, воно там не потрібно. Все тісто в форму. Дивіться, такий момент. Так як в мене ця форма достатньо товстенька, я буду випікати 50 хвилин при температурі 180 за Цельсієм. Якщо у вас тоненька, наприклад, силіконова, ви будете випікати хвилин 35. Чим товше форма, тим довше випікається вироб в духовці. Все в духовку. Поки він випікається, я приготую глазур. Я беру просто той апельсин, який ми з вами чистили. Я чистила. <laughs> Все, це цукрова пудра, і буду поступово додавати сік апельсина, ну або лимона, що у вас, який цитрус у вас зараз вдома. Зараз, мабуть, багато у кого є цитруси вдома, бо сезон же все ж таки. Буду поступово додавати і вимішувати цукрову пудру і буду дивитись по консистенції, поки мене не влаштує. Зараз побачите, яка буде консистенція цієї помадки, але вона, ой, яка вона добра. Ось з цим пирогом вона надзвичайна. Все супер, така консистенція підходить. Красунчик вже випікся, трошечки він зараз охолоне, і я його достану і на іншу тарілочку. Все, я беру, поливаю ось цією смакотою апельсиновою. Аромат надзвичайний, смак, він дуже смачний. Він, знаєте, він такий важкий, щільний, такий він як вологий, <laughs> як вам сказати, дуже класний, він надзвичайно смачний, ароматний, готується 1, 2, 3 і все готово. І він надзвичайний на смак, він такий сирний. А ще якщо ви не знаєте, як накормити свою дитину сиром кисломолочним, це взагалі супер варіант. <laughs> Може, і не зрозуміє, що там сир кисломолочний. І, як завжди, смачного!